Картопля за гривню 50 та святкові заходи за підтримки кандидатів у депутати. Такі випадки непрямого підкупу виборців спостерігали представники громадянської мережі «Опора» на Кіровоградщині протягом вересня. Спостерігачі відзвітували про хід виборчої кампанії в області. Зокрема, Кіровоградщина третя в Україні за кількістю замін членів окружних виборчих комісій. Найменша кількість кандидатів – 5 чоловік зареєстрована у 103-му окрузі, найбільша – по 9 у 101-му та 102-му. З них в останньому 4 кандидата однофамільці. Серед виявлених порушень – розклейка агітматеріалів на стовпах, використання чорного піару, непрямий підкуп виборців та джинса у ЗМІ.
Многие идут форматом информационных изданий, там, газет. Понятно, что эти газеты, то есть они с виду идут как не с фонда кандидата. То есть это не агитационный листок, в котором призыв «голосуй там за кого-то». Но очень многие газеты используются, скажем так, с черным или с негативной информацией в сторону других кандидатов. С одной стороны, это не агитация, но с другой стороны, впливает на думку виборців.